Розпочалися масовані десантні операції на правому березі Херсонщини. Рашисти намагаються висадити десант і закріпитися біля Херсону, щоб потім піти на штурм міста. Вони перекинули значні сили і вирішили переправити їх через Дніпро. Все начебто йшло за планом. Та раптом їхні човни почали йти під воду один за одним. Сталося масове затоплення армії Р Ф. Деталі у відео. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Війська армії Р Ф намагалися форсувати річку в напрямку Херсону, але не допливли. Сталися вибухи. Про це заявив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Противник збільшив кількість артилерійських обстрілів, почав вести саме вогонь з Ер Ес Зе Ве, з великокаліберної артилерії по Херсону та передмістю. Під час цього артобстрілу намагався малою групою переправитись. Проте сили оборони спрацювали на випередження. Деякі ворожі засоби не встигли розгорнутися і залишилися на місцях зосередження, розповів Волошин. Хоча обстріл був доволі масований, є руйнування будинків та інфраструктури. Однак противник не зміг доплисти на наш берег і його човни пішли на дно Дніпра. Але незважаючи на це, ворог також здійснює спроби переправи Д Р Г і на інших ділянках. За словами Владислава Волошина, активні спроби просування ворог здійснює в районі Козацького. Також кілька днів поспіль росіяни намагалися висадитися на острів Великий Потьомкін. До того ж, майже тиждень окупанти здійснювали спроби проникнути на острів Забич. Про те, що розвідувальні групи рашистів намагаються форсувати, зайти на острови Дніпра та захопити острівний плацдарм, говорить і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. За його словами, сили оборони повністю контролюють ситуацію, і ворог це розуміє. При цьому Братчук додав, що одна з інших причин, чому переправлення окупантів на правий берег Дніпра на Херсонщині неможливо, полягає в низькому моральному духу, що панує у підрозділах рашистів. Далі цитую. Вони ж розуміють, що їхні спроби штурму Дніпра – це квиток в один кінець. Тому і проблема із дисципліною, і відсутність мотивації. Ну яка може бути мотивація, коли ти йдеш до берега, не встигнеш навіть сісти в човен і тебе знищують Сили оборони України? Ба більше, збільшилась кількість відмовників іти саме в штурмові дії та намагатися форсувати річку. Тому в них багато відмовників, і це для російського командування реальна проблема, акцентував він. За словами Братчука, навіть попри це командування російських військ продовжить гнати окупантів у штурми та надсилатиме на завдання нові Д Р Г. Поки що ворог зализує рани від ударів, завданих силами оборони напередодні. Проте спостерігаються певні дії противника на лівому березі річки. Цитую. Ті ж самі ротації, підготовки, цілком ймовірно, нових диверсійно-розвідувальних груп, штурмових груп.
Зрозуміло, що спроби зайти на острови рашистами найближчим часом не залишать. Вони намагатимуться це робити, але це розуміють і Сили оборони України, які будуть діяти відповідно, констатував Сергій Братчук. Ну і до слова, інформацію про спроби проведення форсування Дніпра також озвучать і рашистські пропагандисти, такі як Ілля Туманов, який на своєму каналі в Телеграмі також це озвучує. За його словами, російське командування кидає військових в один кінець задля спроби форсувати Дніпро і, ймовірно, здійснить спробу його захоплення до нового року через забаганки кремлівського очільника Путіна. До речі, як повідомляє Ер Бе Ка Україна, посилаючись на джерела, готовність до наступу на правобережжя Херсонщини у рашистів навіть вища, ніж до активізації на Запоріжжі. Зазначається, що до операції можуть бути залучені до чотирьох тисяч солдатів з підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ Ер Еф під керівництвом Михайла Теплинського. Паралельно з цим українські повітряні сили уразили авіабомбами Джі Бі Ю тридцять дев'ять командний пункт окупаційної армії на лівому березі Дніпра. Відео з бойової роботи авіації України показали у телеграм-каналі «Соняшник», який пов'язаний з українською авіацією. Для операції залучили літаки сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, яка має на озброєнні винищувачі міг двадцять дев'ять. Авіація продовжує працювати на усіх напрямках. сто чотирнадцята бригада розвалює командний пункт батальйону окупантів на лівому березі Дніпра. Йдеться у повідомленні. Аналітики з ресурсу «Кіберборошно» повідомили, що уражений командний пункт окупанти розмістили в будинках в населеному пункті Чербурда на Херсонщині. Для ураження цілі повітряні сили обрали американські легкі керовані високоточні авіаційні бомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять. Такі характеристики авіабомби дозволили точно уразити два будинки з рашистами та повністю їх знищити. Тим часом спроба ворогів форсувати на човнах Дніпро в районі Антонівського мосту не є підготовкою до масованого штурму. Ворог може проводити тут лише диверсійні рейди. Про це розповів військовий експерт, екс-працівник ес бе у Іван Ступак. За його словами, на цьому напрямку у рашистів є лише човни та піхота, але відсутня можливість переправляти важку техніку. Це дійсно продовження тієї історії про триста човнів, які зібрали росіяни. Це не схоже на операцію «Оверлорд» з висадкою морського десанту, як це було під час Другої світової війни. Це більш схоже було на те, щоб маленькими групками просочуватись в наші тили та робити диверсії, сказав Ступак. Він допустив, що ворожі диверсійні групи можуть під час своїх рейдів на правий берег Херсонської області передавати зброю чи вибухівку своїм агентам, які діють на контрольованій Україною території. За словами Ступака, далі цю зброю вже можуть використати для здійснення злочинних актів в українських містах. Але наші військові все це бачать. Ніхто з рашистів не повернувся після чергового форсування, підсумував Ступак.
Ну а далі будемо говорити про те, чого хоче добитися Ерефія і чи є у рашистів шанси на успіх. Мета Ерефії зрозуміла – знову захопити вписане в їхню конституцію місто і встановити контроль над стратегічно важливим південним напрямком. Херсонський регіон залишається ключовим вузлом у логістиці та комунікаціях, а також є плацдармом для потенційного просування вглиб України. Однак для успішного штурму окупантам будуть потрібні значні ресурси, як у живій силі, так і в техніці. Саме тому рашистська сторона застосовує тактику виснаження. Артобстріли завдають серйозної шкоди інфраструктурі і б'ють її так за складним моральним станом місцевих, роблячи умови для життя практично нестерпними. Паралельно триває розвідка боєм та тестування нашої оборони. Спроби висадок Д Р Г, які фіксуються останнім часом, потрібні для створення плацдармів на правому березі та розширення наступального потенціалу. При цьому лобовий штурм міста пов'язаний із величезними ризиками. Форсування широкого та добре захищеного Дніпра потребує не лише значних матеріально-технічних ресурсів, а й контролю над повітрям. За даними аналітиків, таких сил прямо зараз у Ер Еф немає. Крім того, Збройні сили України два роки в Херсоні теж не їли кавуни, а зміцнювали оборону і готувалися до потенційного погіршення ситуації. Якщо ж говорити про сам штурм, то успіх потенційного штурму залежить від низки факторів. Ресурси та підготовка. Ерефія може посилити південне угруповання, перекинувши техніку та особовий склад з інших ділянок фронту. Однак це послабить їх у Донбасі та на півночі. Українська оборона. Збройні сили України активно зміцнюють позиції в районі Херсона, нарощуючи контрбатарейну боротьбу та усуваючи потенційні загрози з боку Д Н Р. Ну і, звісно, погодні умови. Холодний період дуже ускладнює проведення наступальних операцій. Форсування річки серед зими – завдання із зірочкою. Виходячи з цього, варто зауважити, що на даний момент ймовірність успішного штурму Херсону військовими Р Ф залишається низькою. Проте ескалація навколо міста очевидна, і Москва швидше за все продовжить спроби послабити оборону за допомогою обстрілів та диверсій. З перспективою на те, щоб у вирішальний момент ударити. Ймовірно, саме тому наказ відновити контроль над Херсоном міг бути пов'язаний з намірами президента Р Ф Владіміра Путіна досягти символічної перемоги до інавгурації нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Таку думку припустив російський політтехнолог Станіслав Білковський на своїй телеграм-сторінці. Далі цитую. Кремль готується до інавгурації Трампа. Що треба зробити до двадцятого січня двадцять п'ятого року? Взяти Херсон, щоб показати, що вся Херсонська область під Ерефією. На це зараз будуть спрямовані концентровані зусилля, написав він. Але що цікаво, самі ж окупанти не зацікавлені в битві за Херсонщину. Адже військове командування Кремля відправило комісію для перевірки мотострілецького полку в Херсонській області через випадки диверсій проти плавзасобів та штурмів. Про це повідомляє АТЕШ. Ці інциденти підривають дисципліну та боєздатність підрозділів, а російське командування все ж таки сприймає їх як серйозну загрозу.
Російське командування переконане, що це може зірвати плани наступу російських військ на правий берег Херсонщини, додають в АТЕШ. Водночас, як ідеться в матеріалі Forbes, наразі окупанти тримають під контролем східний берег Дніпра, а Збройні сили України – західний. Захоплення островів Козацький та Круглик дасть ворогові доступ до річки, яка відіграє ключову стратегічну роль у бойових діях на півдні. Також окупанти зможуть розмістити артилерію, контролювати за її допомогою доступ до річки, навести мости і переправи російських військ на західний берег, щоб спробувати знову окупувати Херсон. Автори статті пишуть, що також вирішальним фактором у боях є техніка. Адже і Україні, і РФ потрібні невеликі човни для штурму та оборони островів. Зазначається, що РФ зібрала невеликий флот із трьохсот надувних човнів із жорстким корпусом для переправлення військових через річку. Ці судна швидко пересуваються на мілководді. Їх важко помітити вночі, ну і крім того, човни оснащені кулеметами і гранатометами, що перетворює їх на рухливі бойові платформи. При цьому журналісти Forbes також зазначають, що Україна розробляє флот власних безпілотних надводних суден. Йдеться про морські дрони Сі Бебі і Магура п'ять, які оснащені різними системами озброєння. З їхньою допомогою можна буде патрулювати водні шляхи та перешкоджати наступам російських штурмовиків. Нагадаємо, генерал-лейтенант Ігор Романенко оцінив російський наступ на півдні України. У Кремлі не відмовилися від намірів проводити наступальні дії в Запорізькій області та на Херсонщині, але через значні втрати на полі бою командування окупаційної армії змушене розставляти пріоритети.
Ну а тим часом росіяни невдоволені ситуацією на фронті, адже їм заважають солдати із ка ен де ер. І росіяни вважають їх неадекватними. Російські полонені скаржаться на агресивну поведінку північно-корейських солдатів, які часто відкривають вогонь навіть по росіянах і їхніх позиціях. Росіяни, які потрапили в український полон, масово скаржаться на військових Північної Кореї. Північно-корейські солдати поводяться зухвало і нерідко відкривають вогонь по так званих побратимах, так в лапках. Ну і джерела ер бе ка Україна в силах оборони поділилися кадрами допиту російських окупантів, які опинилися в українському полоні. На них окупанти бідкаються на військових ка ен де ер, які приїхали допомагати на Курщину. Як говорять російські солдати, північнокорейських військових навчають окремо, також вони живуть окремо від росіян, навіть мають окремі бліндажі військові ка ен де ер, зосереджені більше на практиці, ніж на теорії, однак це не допомагає їм запобігти втратам серед особового складу. Водночас поведінка військових ка ен де ер, за словами російських полонених, є дуже зухвалою. Цитую, побачив другий раз я їх вже на передовій, коли вони воювали. Багато було вбитих, серед них багато поранених і ще більше живих. Люди вони зухвалі, можуть відібрати автомат у звичайного солдата, каже окупант. І також полонений росіян стверджує, що спочатку в бій кидають військових ка ен де ер, а після російських солдатів. Додав, що, мовляв, північнокорейські військові люди без голови, адже їм начхати, куди йти та чому. Окупант називає їх божевільними товаришами. Крім того, часто військові Кім Чен Ына можуть відкривати вогонь по росіянах.
Розповідає окупант, що одного разу корейці почали стріляти по россолдатах, коли ті висувалися на позицію. Також був випадок, коли військовий ка ен де ер одного своїм побратимам, так званим, бо більше одного разу навіть в живіт інструктору. І називають божевільні товариші, так би мовити, рашисти ось цих солдатів із ка ен де ер. Але солдати ка ен де ер теж двохсотяться і ліквідовують одне одного. Відео, пам'ятаєте, ми дивилися з вами колись, як солдат солдата ка ен де ерівські двохсотять. А ось наразі участь в бойових діях проти України бере десять-одинадцять тисяч військових із ка ен де ер, про що повідомляв Павло Нарожний, і він посилався на дані ГУР. А ось Павло Нарожний є військовим експертом, засновником БО «Реактивна пошта». Він сказав про те, що можуть росіяни відправити близько ста п'ятдесяти, сто п'ятдесят близько тисяч військових ще. Північна Корея буде готова відправляти це все угрупування ворога на території, де ведуться бойові дії, приблизно п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, перепрошую, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят тисяч бійців, тобто поточні десять тисяч північнокорейців – це два відсотки на межі статистичної похибки. Їх присутність ніяк не вплине на хід бойових дій, але в Північній Кореї армія півтора мільйони бійців, і вони абсолютно реально спроможні відправити сто-сто п'ятдесят тисяч бійців, каже Нарожний, зазначає, що ці війська мають низку проблем на фронті. Одна з ключових – це мовний бар'єр в підрозділах. Ну і плюс вони продовжують стріляти одне в одного, самі по собі там борються за щось або просто так розважаються. Може, це і є двіжуха путлерівська. Ось. Ну, а ми можемо почути далі інформацію від Варченка Івана, експерт з питань безпеки, військовослужбовець зе ес у. Він коментує події на фронті і зосереджується саме на півдні щодо форсування Дніпра, про те, що війська росіян відмовляються йти на штурм, а їх відправляють у вигляді гарматного м'яса, а ті бідкаються. Подробиці давайте всі дізнаємось далі.
Це не одна дія. Ми розуміємо, що росіяни готуються, здійснюють тривалий час вже підготовку для проведення різноманітних штурмових дій на воді. І, звичайно ж, вони готуються і в Херсонській області. Для чого це їм потрібно? Для того, щоб Путін мав сильніші позиції в переговорному процесі. І це очевидно читається, коли ми говоримо про смугу, яка пролягає Херсонщиною і в межах річища Дніпра, і в Чорноморському басейні, то ми розуміємо, що для них вкрай важливо ідеологічно і пропагандистськи вони матимуть можливість використати той сюжет, коли вони, наприклад, поставлять свою трикольорну ганчірку на одному квадратному метрі на правому березі Дніпра.
Для Путіна це буде можливість в переговорах з Трампом, чи телефоном, чи е, в очних переговорах заявити, що вони контролюють правобережжя Дніпра на Херсонщині. Не, не більше і не менше. І, звичайно, на це вони, от ви задаєте питання, чи готові вони е, до найбожевільніших кроків. Я думаю, відповідь на це вже знає кожен українець, і, напевно, що ви знаєте, і з посмішкою певною мірою задаєте питання, чи здатні росіяни до божевільних кроків і до катастрофічних для них втрат тільки для того, щоб мати можливість надати своєму диктатору сказати щось таке пафосне, щось таке величне. Е, Навіть якщо вони не зазнають цих втрат, навіть якщо вони цього не здобудуть, ми розуміємо, що вони вигадають це в своїх засобах масової інформації, вони подадуть таку альтернативну історію, яку намагатимуться представити як правду. Але, звичайно ж, будь-яка мінімальна ознака того, що це відбувається і це є правдою, для них, для їхньої пропаганди, звичайно, це вкрай важлива, важлива, важлива річ. Тому ми розуміємо, що так, вони готові покласти кілька тисяч, можливо, навіть десяток тисяч своїх вояків тільки для того, щоб зробити якийсь символічний крок на правий берег Дніпра. І ми розуміємо, що тією розвідкою боєм, яка була позавчора, тією артилерійською, з дозволу сказати, підготовкою, а насправді масштабним актом, завданням ударів по Херсону понад тисячою снарядів і ракет з різноманітних систем, вони не обмежаться. І, звичайно ж, ми розуміємо, що сили оборони на Херсонщині так само, усвідомлюючи це, розуміють. До речі, ця ситуація не, не є унікальною для українського війська. Вони мають по території України в межах сьогоднішньої лінії фронту кілька таких зон, де вони будуть точно концентрувати увагу і напередодні Нового року для того, щоб про щось прозвітувати. І ми розуміємо, що ці там дев'ять днів, які залишилися до нового дві тисячі двадцять п'ятого року, вони вкрай важливі з цього приводу для російської пропаганди. Їм би хотілося про значно більше сказати, ніж про Авдіївку і Вугледар. І вони змушені наразі обмежуватися тим, що велична друга в світі російська армія аж впродовж цілого дві тисячі двадцять четвертого року завоювала руїни двох українських райцентрів. Зрозуміло, їм хочеться ще щось сказати. І цим може бути справді той квадратний метр на правому березі Дніпра на Херсонщині, до чого вони прагнуть. Так само вони намагаються пролізти на територію Дніпропетровської області України, щоб теж сказати, один квадратний метр захопленої території в будь-якій області дозволяє Путіну, як ми бачимо з прикладу, наприклад, Херс... Запорізької області, говорити, що вся область під його контролем. І більше того, один квадратний метр і один Громадянин України, з яким проведуть відразу ж референдум, дозволятиме йому сказати, що ми референдум провели, і Запорізька чи там Дніпропетровська область стає частиною Росії. Тобто будь-яке божевілля можна передбачити, і я впевнений, що небагато хто раціонально зможе пояснити, чому Путін і чому його режим, чому Росія на це не здатна. Так само для них є важливим зараз операція в Курській області, бо зрозуміло, що звітувати про свою невдачу і нездатність витіснити українців з Курської області впродовж п'яти місяців, а в, в новий рік буде якраз п'ять місяців від початку шостого серпня, нагадаю, почалася Курська операція Збройних сил України. Для них знову черговий раз буде важко пояснювати, чому те, що вони обіцяли зробити впродовж трьох днів, не завершилося за п'ять місяців. І, звичайно ж, кілька населених пунктів, як мінімум три, які вони достатньо розрекламували, про які вони вже кілька місяців говорять, що ось-ось впродовж найближчих годин ці населені пункти будуть під їх контролем.
Ну і далі також поговоримо про те, що піхоту дійсно не замінити. Будемо говорити про тактики бою і про фронт взагалі в цілому. А саме один із експертів прокоментував першу технологічну операцію. Україна дописує про те, що водночас це також дозволить зберегти життя українських солдатів, відзначає Нарожний. Саме таку думку сказав військовий експерт, засновник БУР «Активна пошта» Павло Нарожний, коментуючи першу повністю роботизовану атаку Сил оборони України. До речі, про неї ми детально говорили з вами вчора, про те, що вона була на Харківському напрямку, вона була успішна, вона була з ліквідацією рашистів, тобто дійсно дуже і дуже приємна новина, тим паче це була роботизована атака, про яку ми говорили. І саме наша держава може масштабувати проведення атакувальних операцій без використання піхоти. Тобто розуміємо дійсно, наскільки це буде в поміч нашим Збройним силам України, сказав Нарожний наступне. Це спеціальні роботизовані платформи, на яких встановлюють кулемети, навіть гранатомети. Це все діло підходить дуже близько до ворожих позицій і їх знищують, сказав Нарожний. Дійсно, і водночас експерт зазначив, що подібні операції не зможуть повністю замінити піхоту на фронті. Додав Нарожний наступне, цитую його пряму мову: для того, щоб захопити ворожу траншею, ворожі позиції, треба, щоб туди зайшов наш піхотинець, жива людина своїми ногами. Так як і штурм, завдати вогневого ураження ці роботи можуть, але повністю замінити піхоту вони не можуть. Звісно, під час такого штурму ми ризикуємо роботизованою платформою, а ворог ризикує живими людьми. Треба цей напрямок розвивати, але знищувати живу силу та техніку противника без ризику наших людей. Але все одно роботизовані платформи нашу піхоту замінити не можуть, додав Нарожний, але, але дійсно бачимо, що і в результаті роботи цих роботизованих систем бачимо, що все одно полегшують вони життя Збройних сил України, навіть якщо не можемо так ліквідовувати, да, ті позиції, заходити, як от Дійсно живі люди заходять, але все одно, якщо навіть якийсь шлях так прокладе ця роботизована, так би мовити, платформа-система до позиції ворога або просто до ворога і дійсно полегшить роботу Збройним силам України, це буде дуже і дуже круто. Ну а вже і раніше дописували про те, що Сили оборони України провели першу повністю роботизовану операцію без залучення піхоти, і для неї саме використовували наземні та повітряні дрони. Дійсно бачимо, що ось такі от приємні новини є.
Ну а на Куп'янському напрямку також є там новини. чотирнадцята бригада відбиває потужний штурм ворога на бронетехніці, своєчасне виявлення колони ворожої техніки, злагоджена робота всіх підрозділів, шалено напружений бій і як результат повний розгром противника. Відповідне відео від чотирнадцятої бригади з'являється у мережі. Показати повноцінно ми, на жаль, його не можемо. Водночас бачимо такі скріншоти, де наші захисники вщент розбивають рашистську техніку, рашистську силу, і це є неймовірною роботою. Тож не забуваємо донатити нашим захисникам для того, щоб пришвидшити перемогу і допомогти їм. Дійсно нам потрібно тут в тилу, тому не забувайте їх підтримувати.
Поговоримо про Покровськ. Під Покровськом окупанти штурмували на пікапах під радянським прапором. Така інформація з'явилася від видання Forbes. Українські військові відбили штурм, зосередивши особливу увагу на транспортних засобах із радянською ганчіркою. Під Покровськом росіяни здійснили штурм на пікапах під радянським прапором, утім група зазнала нищівної поразки, пише Forbes. На тлі значних втрат бронетехніки російська армія дедалі частіше використовує цивільні транспортні засоби, мотоцикли, всюдиходи, фургони та пікапи для перевезення піхоти в бойових діях. Але нещодавня атака поблизу Покровська в Донецькій області може стати переломним моментом у цьому підході. Цього разу російські сили атакували, використовуючи виключно цивільну техніку, сім вантажівок і легкових автомобілів. На одній із машин майорів радянський прапор. Атаку вдалося відбити, повідомив популярний український військовий блогер «Офіцер Плюс». Автомобілю з ганчіркою радянським прапором приділили особливу увагу. Російські війська намагаються захопити Покровськ після виведення українського гарнізону із Авдіївки в лютому. Однак українська оборона залишається стійкою. Попри чисельну перевагу противника, гарнізону Покровську, що включає три єгерські та повітряно-десантні бригади, продовжує завдавати ворогу значних втрат.